Всім привіт! З вами я, Пацюта Юлія, і сьогодні ми з вами поговоримо про нейрографічний алфавіт. У нас є малюнки, які ми малюємо, вони виглядають доволі так складно. Але насамперед вони складаються з простих фігур. Я от вам показую, да, деякі малюночки свої роботи. Вони достатньо цікаві, можливо, яскраві, комусь подобаються. Але головне в них не краса, наприклад, да, а процес, який ми проживаємо. І створити такі малюнки може кожен, не вміючи навіть малювати, адже кожен малюнок складається насамперед з простих фігур. І у нас є три фігури архетипічні. Вони у нас зрозумілі нашій підсвідомості, з якими ми створюємо такі чудові малюнки і можемо спілкуватися з нашим підсвідомим через символи, фігури, знаки, образи. І перша фігура, це у нас вона найголовніша фігура, це коло. Воно навіть не повинно бути у нас ідеальним, це коло. Да? Кожен може його намалювати. Про що це нам? Коло, воно для нас в нашій підсвідомості символізує щось гармонічне. Да? Воно округле, це як світ, енергія світобудови, сонце, гармонія, це щось цілісне, та безпека, це божественне можна сюди віднести, всесвіт. Да, от, фігура кола – це найгармонійніша фігура. Легко малюється, це базова. Інша фігура, яку ми використовуємо в нейрографіці, це трикутник. Це трикутник. Для нашої підсвідомості ця фігура достатньо небезпечна, де включається в підсвідомості, що є гострі кути, що може поранитись. Але насамперед трикутник несе в собі енергію конфлікту. Та, коли це конфліктна така фігура, і коли виникає конфлікт, да, завжди в конфлікті дуже багато енергії. І саме цю енергію трикутник трансформує в дію.
Можна так, да, сказати. Тому, якщо вам потрібно в чомусь зробити таку, да, додати активності, дію зробити, прорив якийсь треба в якійсь справі, яка вже, да, застоялася, поштовх такий, то ми використовуємо трикутники. Але для початківців, ну, треба бути обережними просто з ними, на малюнок не вносити їх багато, там ми поступово знайомимось і вносимо фігури. І не для всіх алгоритмів вони підходять, трикутники мається на увазі. І у нас є третя фігура, я думаю, що всі вже здогадалися, це квадрат. Це теж архетипічна фігура, яка в нашій підсвідомості, вона є як стабільність, опора, надійність, безпека. Да? Ми навіть в дитинстві, коли малюємо будиночок, то всі починають зазвичай малювати квадратик. Та, намалювали квадратик, там потім вже йдемо далі, окошечки, там, кришу. Тому що це такий, як фундамент. Ось такі прості фігури ми використовуємо в нейрографіці. Але не тільки фігури у нас є також найголовніший наш елемент нейрографіки – це нейрографічна лінія. Це у нас лінія біонічна, вона рухлива, вона не стереотипна хвилька і не пряма лінія. Це лінія, яку ми не очікуємо побачити і яка не повторює себе на жодному з відрізків свого шляху. Це, можна сказати, як лінія природи, яка повторює контур гір, русло річок, контури хмаринок. Достатньо рухлива біонічна лінія. Ось такі у нас елементи нашого нейрографічного алфавіту. Це базові елементи, за допомогою яких ми можемо створювати наші малюнки, да, і трансформувати таким чином через нейрографіку. Ми можемо трансформацію створювати свого життя.
Перехід на новий рівень, прийняття себе, робота з блоками, страхами, обмеженнями. На моєму каналі є більш детальне відео про нейролінію, можна ознайомитись, та про скруглення, як її малювати, як правильно скругляти. Тому переходьте, є багато алгоритмів саме про покращення емоційного стану, про пропрацювання блоків, про створення майбутнього, про здійснення бажань. На каналі можна знайти багато цікавого для себе. Тому запрошую, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, я їх всі читаю, мені дуже цікаво. Дуже щаслива, що ви ділитесь зі мною своїми враженнями, своїми очікуваннями, результатами. Дуже вам за це вдячна і вдячна тим, хто доєднується до енергообміну. Люблю вас і до нових зустрічей. Пока-пока!